двадцятого вересня вся Україна доєднується до Всесвітнього дня прибирання. Долучається до нього і наша подільська громада. Скажіть, будь ласка, хто саме братиме участь?
Так, дійсно, і цього року наша громада долучається до Всесвітнього дня прибирання, як і в попередні роки, де ми проводили таку акцію з прибирання прибережної території біля ставка в селі Олександрівка, а також стихійного сміттєзвалища в західній частині, це в лісосмузі біля житлових будинків. Такі акції проводились і раніше, але вони проходили, скажімо так, у вигляді просто звичайного толоки. А цього року ми плануємо знову ж таки провести таку акцію на території нашого міста, зокрема. Хочу звернути увагу мешканців нашого міста, щоб вони долучилися до цієї акції, а також, зокрема, керівників підприємств, установ та організацій усіх форм господарювання, голів О С Б Б, домоуправителів наших, щоб вони також взяли участь в цій акції і по можливості прибрали закріплені та відведені території. У разі виявлення місць безладного накопичення сміття бажано їх прибрати, звичайно, і вивезти на міський полігон Т П В.
Яка ж головна мета цієї акції?
Головна мета акції – це формування екологічної свідомості у громадян, зокрема, насамперед у молоді, тому що сьогодні дійсно є такі проблеми, як стихійні сміттєзвалища, є така проблема, як безхазяйне поводження з власними побутовими та іншими відходами. Тому ця акція спрямована саме на те, щоб люди більш свідомо відносилися до навколишнього природного середовища, не захаращували наші території, а також прибирали за собою по можливості те сміття, яке вони, як то кажуть, виробляють в процесі життя.
Петро Васильович, скажіть, будь ласка, де буде проходити головна частина цієї акції?
Основну частину акції ми плануємо провести в нашому місті. Це буде прибирання лісосмуги, яка розташована в житловому масиві Михайлівка, це в бік села Олександрівка, кінцева зупинка третього маршруту. Ось саме там, після того, як ми там переглянули це, цю лісосмугу, була виявлена чимала кількість побутових відходів, тому плануємо там провести зачищення цієї лісосмуги, зібрати це сміття, після чого воно буде вивезено на міський полігон Т П В. Всі, хто бажає долучитися до цієї акції, можуть, можуть добратися туди самостійно, це кінцева зупинка третього маршруту, я повторююсь, або ж ми плануємо автобусом виїхати о дев'ятій годині, це з центральної площі нашого міста, це біля залізничного вокзалу. Всі, хто дійсно хочуть взяти участь в цій акції, бажано мати з собою перчатки для прибирання сміття, а також мішки для того, щоб потім це сміття зібрати. Хотілося б побачити на цій акції і наших громадських активістів, Які позиціонують себе як автори цифрового контенту. Було б дуже цікаво побачити, як вони візьмуть участь в цій акції і дійсно на справах своїх доведуть свою любов до нашої громади.
Тож долучайтесь до цієї акції, давайте всі разом зробимо наше місто ще красивішим і чистішим. Адже в країні, де кожного дня лунають вибухи, кожна добра справа – це крок в майбутнє, це наш внесок в нашу перемогу.
Долучайтесь.